У ніч на 12 січня Росія випустила по Україні 156 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. 135 з них знешкодили протиповітряні сили на півночі, півдні, сході та центрі країни. Втім, зафіксовано влучання 16 ударних БПЛА на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків на двох локаціях. Так, через обстріли на ранок були знеструмлені споживачі в Одеській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській і Донецькій областях. Про це пише Укренерго. Зокрема, вночі ворог атакував житлову та енергетичну інфраструктуру Одещини. Двоє людей постраждали. Пошкоджено об'єкти енергетики та адміністративну будівлю. Один приватний будинок зруйновано, п'ять постраждало. Кілька населених пунктів та один з мікрорайонів Одеси були без електроенергії. Також сьогодні росіяни вдарили по винзаводу у Білгород-Дністровському. Пошкоджено дах, виникла пожежа, повідомляє начальник ОВА Олег Кіпер. Окрім того, під обстрілами була і столиця. Ворожий безпілотник влучив у нежитлову будівлю у Солом'янському районі. Виникло займання. Також уламки БПЛА вдарили поблизу житлового будинку. Там вибило вікна вибуховою хвилею.